Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Малята, в лісі живуть різні птахи, зокрема сова та зозуля. Давайте подивимося ілюстрацію сови та зозулі. Це сова. В неї дуже низький голос. Ось такий. А зозуля – це пташка, яка має високий голосок. І співає вона ось так. Зараз, малята, ми з вами пограємо у гру «Совенята та зозуленята». Якщо почуєте, що це мама сова кликає своїх діток, тоді разом із маленькими совенятами ми кажемо низько у-у, у-у. А якщо почуєте зозуленьку, то разом із зозуленятами високо-високо ми будемо казати ку-ку, ку-ку. Сову ми посадимо на дереві низько, тому що вона низько співає. А зозуленьку посадимо високо-високо на дереві, тому що вона співає дуже тоненько та високо. Так, молодці! Це мама сова кличе своїх совенят. Полетіли совенятки додому. Так, молодці! Це мама зозуленька кличе своїх діток. Полетіли зозуленята додому. Так, молодці! Це мама сова кличе своїх совенят. Полетіли совенятки додому. Так, молодці! Це мама зозуленька кличе своїх діток. Полетіли зозуленята додому. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!